Привіт, привіт, дорогі друзі! Ось мій сюрприз з Новим роком, з новим щастям! Хай радість прийде в кожен ваш дім. Хай буде міцним здоров'я, хай будуть радісні ваші діти, хай будуть живі і здорові ваші батьки і ви самі, всі, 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 всі наші люди, всі, хто живе на планеті Земля. З Новим роком, з Новим роком! Це вам обіцяний сюрприз. Це вам обіцяний сюрприз. Ми з ним познайомилися, і я знайомлю вас. Ну, я ще поки не дала йому ім'я. І ще раз вітаємо, поздравляємо. Все в нас буде добре обов'язково. Обов'язково все переживемо. І ще. К нам присоединяется наш любимый Гошечка. Привіт, привіт! Всім привіт, друзі! Наші вітання, побажання мирного неба. І все в нас <laughs> буде, Гоша чуть-чуть ще ревнує, і все в нас буде добре обов'язково. Наші трансляції продовжуються, наші з вами зустрічі на картах Таро продовжуються, наші таро-прогнози будуть все кращими і кращими кожен день. Вітаємо! Вітаємо! Миллионы сердечек любви и дружбы, миллион сердечек радости посилаємо вам, дорогі друзі. Дорогі друзі, вітаємо з Новим роком, з Новим роком!